Всім привіт, друзі! Ну що, ви трошки налякалися? Біток у нас полився, ринки у нас полилося, і все у нас кроваве. Тобто все у нас падає, бо тому що у нас виступив Джером Пауелл і навів паніки. Давайте розбиратися по порядку. Саме перше, не забуваємо підписуватись на цей канал, влупасити свій добротний лайкос і написати свій коментос. А ми, як завжди, погнали до відео. Ну що ж, давайте з головного, що ж у нас сталося. Усі у нас зараз трошки панікують, бо тому що у нас вийшли Джером Пауелл. Саме перше, у нас позитивна динаміка, у нас знизили ще раз процентну ставку на нуль двадцять п'ять базисних пунктів. Но у нас вийшов Джером Пауелл і, як завжди, навів паніки для людей. Навів паніки, і що ж він там такого основного, давайте виділимо, що ж він там наговорив. Сьогодні ми знизили процентну ставку, він каже. Ну, тобто, ми, то, що я казав, що вони знизили нуль двадцять п'ять базисних пунктів е, процентну ставку. Е, також, що у нас е, вже почалось такого гіршого, прогнози на наступний рік трошечки змінилися через те, що інфляція трошки почала відростати. Це ми знаємо, інфляція е, починає трошечки відростати. Е, ну, що вони хотіли, вони почали печатати гроші. Звісно, що новий виток інфляції, він все ж таки, я думаю, що почнеться. Не зараз, я думаю, що так почнеться швидко, але вони, по суті, самі себе заганяють своєю ж політикою, тому що вони починають знову потихеньку печатати гроші. Е, також у нас, е, що такого основного, е, може, тобто він, ще він казав, що зниження ставки може бути, так скажемо, більш, так скажемо, не зразу, тобто не кожного, так як вони змінюють, так як зараз було. Тобто вони, він дає, так скажемо, думку, що напевно, що він наступний раз, коли буде знижувати процентну ставку, він його не буде знижувати, він буде тримати її на тому ж рівні. Це вже одне теж таке затригерило. І, так скажемо, зниження базової інфляції до двох з половиною вже відсотків в інш... наступному році буде значним прогресом. Тобто вони вже не хочуть. Тобто спочатку він каже, що два відсотки хочуть, тепер вони вже кажуть, що два з половиною відсотка інфляції вони вже хочуть. Також він зазначив, що раніше, тобто він говорить про те, що Дон, коли Дональд Трамп прийде, тобто вони не впевнені в тому, що він зробить там, полетить все догори і все буде прям дуже круто. Він, так скажемо, намікає нам. І це ще більше інвесторів загнало, так скажемо, в те, що вони почали розпродавати. Бачимо корекції, що на фондовому ринку, що на бітку, прям досить така, ну, незначна, я би сказав, но така хороша корекція. Збрили, так скажемо, тут е- лонгістів і пішли вниз. І з такого самого головного Ф Р С не можна тримати біткоін. Е, вони не збираються міняти закони. Ну, не знаю, не, не, вд-, не вдавався в деталі, чи можуть, чи не можуть. Ну, я думаю, що е, поміняти закони вони можуть, і все ж таки вони е, це зробити не так важко, я думаю, що для них, щоб прийняти біток, по суті, як резерв. Подивимося, що у нас буде говорити Дональд Трамп, коли він прийде, це вже у нас буде двадцятого січня, що він скаже е, Джерому Пауеллу, чи буде приймати, чи не буде. Я думаю, що все ж таки, е, не думаю, що, напевно, що зразу приймуть. Я думаю, що частково щось будуть крутити. Вже, напевно, можливо, можливо, і в цьому бичому забізі, а можливо, вже в наступному його приймуть і вже більше так почнуть накопичувати. Ну, а все рівно, я думаю, через такі, як BlackRock і ті еф, вони накопичують біток. Я думаю, що вони вже потихеньку це роблять. Тому, в принципі, така ситуація. Щось такого. Е, глава, головна сила, е, так скажемо, економічного зростання. Це у нас, тобто, хочуть боротьба з... Він каже, що у нас сильна економіка США і низька безробітність. Тобто вони говорять, що низька безробітність має бути. Тобто він трошки загнав ринки в паніку, тому з цим процентною ставкою, що давайте з ключового, це він сказав, що процентна ставка, напевно, що вже не буде знижуватись, ну тобто не так швидко буде знижуватись, що вони все ж таки хочуть добитися інфляції два два з половиною процента. І він говорить, що це може затягнути ще на рік-два, тобто буде тримати, так скажемо, полегенько, тільки зменшувати процентну ставку і тримати її якнайдовше. От і тому зараз ринки відреагували ось таким падінням. Бачимо ес енд пі, ну це на годині так виглядає. Тобто, якщо переключитись на чотири години, це не є так критично. Тобто, ну, Якщо віддальшити, тобто корекція, повністю здорова корекція, не то, що одною палкою, то да. Тут я згоден, тобто така досить серйозна корекція одною палкою. Ну, це нічого не каже. Тобто у нас бачимо індекс долара прям дуже сильно рванув догори, звісно ж. Альта прям дуже сильно, ну, деяка альта приблизно трохи посипалась, там десять процентів, сім процентів, ну, це не критично, тому що у нас, е, так скажемо, почав відростати домінація біткоїна, тобто люди почали переживати, переливати з альти в біток. І, по суті, <laughs> забирають їхню альту, забирають таким просто одним декілька слів, і, по суті, вони забрали вже вашу крипту, тому що ви вдалися в паніку і почали самі ж дампити ринок. Тому, в принципі, я сижу, я не розумію причини паніки, ви ж самі розумієте те, що він зараз сказав. Він наступний раз, коли вже Дональд Трамп прийде, він може сказати зовсім інше і скаже, все, три відсотки, печатний станок і погнали печатати гроші. Ви зрозумієте те, що треба дивитись не те, що вони говорять, а на те, що вони роблять. Тобто вони печатають гроші, вже печатають гроші. Якщо б вони хотіли зменшити свою процентну е, інфляцію, зменшити дуже сильно, дуже сильно зменшити, їм потрібно не печатати гроші, хоча б вже не печатати гроші. А вони не можуть це не робити, тому що їм потрібно стимулювати економіку. І довго тримати процентну ставку вони також не зможуть. Я вважаю, що коли прийде Трамп, ще може якийсь місяць, там може і щось трохи поколесаємося вверх-вниз. Ну, а відтоді, я думаю, що все ж таки він подивиться, що економіці габала приходить, і печатний станок включиться на повну катушку. Як ви знаєте, в Китаї у нас е, планують запускати печатний станок, ви розумієте, це теж куча грошей, і куди вони будуть вливатися, вони також за крипту вже починають е, топити там у них на китайських площадках вже починає рекламувати криптобіржі. Тобто е, вони це, я думаю, що це такі останні, отак, їм, знаєте, от всіх збрити. Можливо, прийдемо і до дев'яноста п'яти тисяч доларів. Ну, будемо бачити. Тобто мені немає великої різниці, чи прийдемо дев'яносто п'ять тисяч, чи зараз на сотні ми затримаємося, сто, ну, бачимо, ми стримались і зараз потихеньку відростаємо. Тобто покупець у нас тут є, бачимо, сто тисяч ми не можемо так легко пробити, ми закольнули, навіть до, ми нижче сто тисяч не пішли, і реакція є хороша. Тобто, ну що ж треба робити, щоб перед глобальним таким ростом у нас забрати криптовалюту? Тобто треба щось налякати, треба налякати людей, щоб забрати їхні бітки. І просто потім побачити, що насправді вони будуть робити. Говорити вони можуть багато. А те, що вони будуть робити, те, що вони будуть робити, це буде зовсім кардинально інше. Тому, друзі, саме головне, не панікуйте. Якщо у вас така критична паніка, залітайте до нас, нас або в е, Telegram-канал або закритий трейдинговий чат. Думаю, можливо, якийсь зробимо розіграш, якісь пару роздам безплатних входів сюди, тому я думаю, що все має бути круто, тому підписуйтесь, основне бути підписаним на основний Telegram-канал, і тут буде проводитись розіграш, тому залітайте. Тут у нас є фьючерсна торгівля, є спот, те, що я купляю на спот, я не все кидаю на те, що я кидаю, тут є більш ризикованіші монети, якісь такі, такі, тому, в принципі, все круто. Не знаю, чого переживати. Ну, якщо зайти на CoinMarketCap, у нас на наш портфель на двадцять чотири години, та, воно виглядає, що все, габела, йдемо. Але якщо відкрити на великому, тобто на весь, що у нас твориться, ну, come on. Оця корекція після ось такого росту, навіть після такого падіння, і потім після такого росту така корекція, ну про що ви говорите, яка габела, куди ми будемо падати дуже сильно вниз. Тому не панікуйте, тримайте свою крипту. Все може помінятися на наступному засіданні, може все дуже кардинально помінятися. Бачимо, там теж є однозначно два-два з половиною відсотка, самі толком не знають. Но коли у нас е, прижме, коли у нас потрібно буде стимулювати економіку, коли будуть банки, так скажемо, ще гірше їм буде економіці, і банкам буде гірше, вони знову будуть вливати, так скажемо, дешеві гроші. Звичайно ж, інфляція буде розганятися, він вийде, скаже, в принципі, все окей. Ми хотіли добитись до двох, двох з половиною, а вийшло у нас три відсотки е, е, інфляції, і в принципі окей, будемо стимулювати далі. Будемо зараз тримати на трьох відсотках, старатися її не, е, так скажемо, пускати вище. Відтоді вони знову напечатають дофіга грошей, і ітог буде такий, що знову у нас почнеться медвежка. Чесно, у мене дві думки. Дві таких, так скажемо, у мене зараз думки борються в голові, що у нас буде далі, двадцять шостий двадцять сьомий рік. Перша думка така, що, можливо, те, що ми прив'язуємося більше до фондового ринку, і у нас все ж таки економіка буде триматися, будуть печатати, інфляція, то потім знову тут такий чотирирічний цикл так і продовжиться. Або е, отакий цикл, але вже у нас почнеться не чотирирічний, а семирічний цикл по бітку. Тобто у нас продовжиться, буде корекція, там не знаю, якщо у нас буде те, що я говорив, сто шістдесят, грубо кажучи, тисяч е, доларів за біткоін, їх плюс-мінус беремо, там не беремо, там будь-які цифри, буде сто двадцять, то буде сто двадцять. Е, я очікую приблизно десь в район сто шістдесят тисяч доларів і очікую, тобто зниження. Альта буде дуже сильно литися, але я думаю, що це перша така думка, е, що біток у нас не впаде дуже сильно. Тобто він там впаде на сорок, тобто дев'яносто чотири тисячі доларів, тире п'ятдесят процентів, сімдесят-вісімдесят тисяч доларів, от сюди приблизно він може впасти, а може і нижче, і навіть вище, може і сотня бути. Ну, я думаю, що сотню проб'ємо, тому що психологічний рівень, і ми проб'ємо, щоб людей більше налякати. І після чого буде у нас таке накопичення. Це перший такий варіант, а саме основний, хто дивився стріми, що я говорив, що я думаю, що буде, швидше за все, дуже сильна, так скажемо, виток рецесії, буде просто габела, буде економіці, все перебудується, введуть цифрову валюту, Ц В Ц Б, тобто центральну цифрову валюту центральних банків. І за рахунок цього у нас перелаштують, так скажемо, людей на цифрову валюту, тому що габела буде грошам, економіці буде габела, і просто будуть засипати, скажімо, цими грошима, будуть цифрові валюти давати, бо людям потрібні ж будуть гроші, щось купляти. І банки такі, блін, ну давай я тобі дам п'ять тисяч доларів, і на тобі ті, користуйся цими п'ятьма тисячами. Люди будуть, звичайно ж, тратити їх куди хочуть, ці п'ять тисяч доларів, е, умовно, ну там, плюс-мінус, я не знаю, яку точно там, беремо п'ять тисяч доларів, і після чого вони просто підсадять на цю голку, на нову, е, так скажемо, економіку, на нову е, систему. І ви самі, по суті, дасте добро, тому що виходу не буде у вас практично, ви бітка не маєте, звісно ж, е, бо на що вам біткоїн, е, для чого він вам потрібен, а коли ви зрозумієте, ви е, пожалієте, так скажемо, і почнете купляти біток, і у нас уже відтоді почнеться виток росту. Тобто я очікую двадцять шостий, напевно, що і двадцять сьомий рік, тобто десь два роки у нас буде дуже така серйозна медвежка, там район десь п'ятдесят тисяч доларів, ми впадемо шістдесят, тобто досить така серйозна корекція. Фондові ринки посипляться, я думаю, і все посипеться так сильно, що навіть, тобто дві тисячі восьмий рік вам буде, так скажемо, здаватися такою легкою прогулянкою. Це така друга моя думка, тому я вже з коли ми прийдемо до all-time high, я запущу сто відсотків, я запущу рубрику, е, яка у мене була, що ми купляли по десять доларів біток і ефір, і почну вже там з району там сто, е, сто двадцять, сто десять тисяч доларів, тобто на падінні я кожних там п'ять днів буду знову накопичувати біток і ефір. Я думаю, що буде дуже сильна корекція, тому будемо дивитися, які з цих двох сценаріїв, яких я, так скажемо, прогнозую. Ну, в принципі, я буду готовий до того, до того, тому що я буду накопичувати, що тут, що тут буду потихеньку накопичувати біток. Тобто мені без різниці, де він буде, тобто буде нижче, я тут більше його зможу прикупити, вже куплю тут на основу десь, е- чи тут буду дивитися по ситуації, кажу, тут приблизно де залежить, куди ми виростемо. Тому така то от ситуація. Пауелл дав паніки, фондовий ринок посипався трохи, біток трохи посипався, но суть то ж яка, суть то яка витрясти з вас ваші криптовалюти, забрати вас, та скажімо, ваші кровні гроші, що ви продали собі в мінус, або продали хоча б невеличкий плюс, але суть в тому, що потім буде памп і ви будете купляти отут, а тут вас вже засадять і будете сидіти ще довго. Звичайно, якщо в бітку ви пересидите там пару років до п'яти років, і воно все вернеться вам сповна. А хто буде в альті, так і може лишитися, бо дуже багато альти може померти і не вернутися, так скажемо, до гори, до своїх хаїв. Тому така то от ситуація по ринку, в принципі, мені круто, я, знаєте, я ходжу, я собі закупив свою крипту і сижу, чилю і дивлюся, як то все бриють оцих е, хом'яків, які беруть соті плечі, п'ятдесяті плечі, не розуміючи взагалі, як воно працює, для чого ті плечі, і просто заходять на всю котлету, їх просто так бам, вибрили і все. Бо в них же ж сорокове, п'ятдесяте плече, там два відсотки руху і все, і їх просто забирають, ліквідують, стопи ніхто не ставить, просто стоп в ліквідацію і до побачення. Хоча можна було купити бітка, хоча б ось тут купити його і вже мати практично два ікса. Тому отака то от ситуація. Тому, друзі, не забуваємо підписуватись на цей канал, лупасити свій добротний лайкос, написати свій прекрасний коментос і підписуйтесь на TELEGRAM-канал. Можливо, там буде швидко, скоро розіграш, щоб бути в курсі всіх новин. Тому всім профіту, всім па-па!